Набір до гвардії наступу буде однією з тем нашої розмови з міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком. Він сьогодні гість нашої студії. Я вітаю вас, пане Ігоре. Минулого разу ми з вами спілкувалися в студії, ви ще були з приставкою В О. Вчора Верховна Рада її забрала. Ви міністр внутрішніх справ, з чим я вас і вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зміниться в міністерстві за вашого керівництва? Які реформи, можливо, чекають, які кадрові зміни? Чого чекати від міністра Ігоря Клименка?
Ну, по-перше, великий колектив Міністерства внутрішніх справ буде і надалі виконувати завдання, які стоять перед нами і поставили перед нами президент України і уряд нашої країни. Це насамперед. По-друге, звичайно, що кадрові зміни відповідні будуть, будуть відповідні організаційні зміни. В той же час вони будуть виключно направлені на функціонування міністерства в умовах воєнного стану.
Ви працювали до цього в Нацполіції. Дуже багато ЗМІ пишуть, що ми вперше за десять років матимемо міністра не політика, а міністра поліцейського у цьому відомстві. Розкажіть, будь ласка, чи це не створить якісь, не буде якихось преференцій для Нацполіції саме в структурі М В С, адже там багато і інших структур?
Насправді, міністр має бути для всіх центральних органів виконавчої влади, військових формувань, які входять в систему М В С України. І в той час, поки я виконував обов'язки після трагічної загибелі керівництва Міністерства внутрішніх справ, ми налагодили вже роботу з усіма відомствами, які працюють в М В С. Я не думаю, що в мене буде час або можливість приділяти увагу саме поліції, тому що це комплексна робота, тому йде війна, і ми маємо забезпечити сталу роботу всіх центральних органів, які входять в систему. Тому робота буде багатогранна, ми маємо забезпечити і війну, ми маємо забезпечити і внутрішній порядок в країні, і сервісні послуги для наших громадян. Тому викликів багато, і великий колектив Міністерства внутрішніх справ з ними справиться.
Ви згадали цю трагедію в Броварах, коли загинуло попереднє керівництво М В С. Скажіть, а чи є якісь деталі, які можна публічно зараз повідомити щодо розслідування цієї трагедії?
Версії перевіряються, слідство продовжується. Як тільки будуть результати експертиз, ми надамо, слідство надасть вичерпні результати розслідування.
Щодо гвардії наступу, ми перед цим бачили сюжет. Скажіть, будь ласка, як іде набір? Остання цифра, здається, ви озвучували вісім тисяч, зараз, я так думаю, що, мабуть, уже більше. Скільки зараз заявок подано, чи багато відсіюють людей, з яких причин?
Ми минулий раз говорили, що заявки можна подати і через центри надання адміністративних послуг, і на сайт, і е, проконсультуватись по телефону гарячої лінії. Так от, е, через сайт подали заявок близько десяти з половиною тисяч осіб. Е, через центри, тільки через сайт, через центр надання, надання адміністративних послуг шість з половиною тисяч осіб прийшли і довіряють абсолютно цій компанії.
Це тільки через сайт.
І ми прийняли більше трьох з половиною тисяч дзвінків по телефону гарячої лінії. Вона дійсно гаряча, тому що не замовкають телефони. Ми збільшили кількість, кількість таких напрямків, де люди можуть подзвонити. Три з половиною тисячі таких дзвінків ми отримали. Ми пояснюємо умови вступу, ми пояснюємо навіть батькам, які телефонують, які бояться, наприклад, там, за дітей чи хочуть розпросити за своїх дітей. От дзвонила мама нещодавно одного з добровольців і запитувала, яким чином її сину вступити до лав бригади.
Скажіть ще таке, ну, ви одразу були впевнені, що буде багато охочих туди вступити, хоча багато хто сумнівався, що всі добровольці, добровольці, мовляв, вже пішли раніше на фронт. Все-таки з чим пов'язано, що така кількість охочих, як думаєте, що вони таки є і їх багато?
Дивіться, я згадаю, що ви задали одне з перших питань тиждень тому, а де ми візьмемо добровольців?
Угу. Так.
Але ми сьогодні маємо велику кількість патріотично налаштованих людей, які ідейно бажають захищати нашу державу саме зі зброєю в руках, не на диванах. І ми задоволені, що не тільки хлопці пішли, а середній вік кандидатів на вступ до цих бригад на сьогоднішній день складає тридцять три роки. Найстаршому шістдесят дев'ять років, був у нас такий ще один кандидат, звичайно, ми не можемо його взяти, але е, маємо і такі приклади. Тобто е, ми говоримо про патріотичний, е, патріотичне піднесення нашо, наших людей. І дійсно хлопці вісімнадцяти, двадцяти, двадцяти двох років, які намагаються вступити, пройти ці тести, вступити до лав тієї чи іншої бригади, звичайно, викликають захоплення. З іншого боку, хочу сказати, що у нас вже зареєструвалося шістсот дівчат, які також зможуть працювати, звичайно, в різних підрозділах, і медичних, і логістичних, і розвідувальних саме в цих бригадах. І зараз максимально працюють військово-лікарські комісії. Хочу нагадати, що час проходження цієї комісії ми намагаємось скоротити до двох діб. Звичайно, якщо не потрібні додаткові дослідження. Також потім іде фізичне випробування і психологічне випробування. Тому це процес тривалий і багатоступеневий. Тому ми намагаємось максимальну кількість людей, а у нас обслуговує рекрут, рекрутинг близько трьох тисяч осіб. Це працівники Національної поліції, Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Тому е, Всі підрозділи комплектування зараз, зараз націлені на те, щоб набрати цих добровольців, провести їхнє тестування і, звичайно, з, максим, з мінімальними ускладненнями для того, щоб люди розуміли, що вони вже попадають в велику команду, яка зацікавлена в кожному такому добровольцеві.
Угу. Ну, з того, що ви сказали, що відмовили цьому чоловікові, якому шістдесят дев'ять років, я так розумію, що є віковий ценз. Він який?
Є віковий ценз, звичайно, віковий ценз приблизно п'ятдесят п'ять років, дивлячись, звичайно, хто підписує контракт, тому що особа має на контракті пробути три роки, тому має бути, наприклад, громадянином п'ятдесят два роки для того, щоб п'ятдесят п'ять років вийти на пенсію. Але це залежить від звання, від вислуги і так далі. Тобто це був колишній військовий, чи, чи це просто цивільна людина, яка прийшла на службу.
Угу. Ми також знаємо, що найбільше заявок надходить на вступ до бригад саме Національної гвардії. І це зрозуміло, бо їх там найбільше. А серед цих бригад Нацгвардії є якісь улюблені, популярні, так сказати, серед добровольців? І якщо є, то які?
Ну, стало. Із всіх добровольців, хто хоче служити, проходити службу в цих бригадах, шістдесят відсотків це саме добровольці в підрозділ Національної гвардії. На сьогоднішній день можу сказати, що якщо брати коефіцієнт, то найбільше набір в поліцейську бригаду «Лють» та в прикордонну бригаду «Сталевий кордон».
Ну, не, не в Нацгвардії.
Нацгвардію шістдесят відсотків, але їх шість бригад, і вони розділяють, да, да, пропорційно.
Ага. А, і якщо розподілити, так. Ще одна тема, яку хотілося б обговорити. Зараз всі про це говорять. Землетрус в Туреччині. Туди поїхали наші, вже перша група прибула наших рятувальників. Розкажіть, будь ласка, хто ці люди, чим вони займатимуться, чим вони оснащені, більше про цю місію.
Да, виїхали у нас вісімдесят сім рятувальників. Це рятувальники з досвідом таких робіт, як в Україні, так і за кордоном. Представники міста Києва, Чернігівської області, Сумської області, Київської області.
Тобто з різних регіонів набрали.
З різних регіонів це зведений загін, десять пошуково-рятувальних собак і вісімнадцять одиниць техніки. Вже вони прибули на територію Туреччини, і турецька влада буде визначати безпосередньо місце, місця, де будуть працювати наші рятувальники.
Я навіть читав, що в них там і старлінки є, і дрони навіть є.
Це обов'язково старлінки, дрони, відповідна техніка для розбору завалів. Так, ми все брали з собою.
Як надовго ця місія туди відправлена? Є якісь межі конкретні часові?
Попередньо десять днів. Після того, якщо будуть змінені ці терміни, ми будемо розглядати питання, щоб продовжити час перебування рятувальників на території Туреччини.
Ще хотів вас розпитати про роботу наших правоохоронців, які разом, в принципі, з рятувальниками теж працюють на прифронтових територіях. Ми бачимо багато відео підрозділу «Білий Янгол», того ж, які вивозять людей з гарячих точок. Але мало того, що вивозять, їм доводиться ще часто під обстрілами їх ще вмовляти виїжджати, бо багато хто не хоче. Як вони взагалі все це витримують? Як їх готують до цього? І, і, і потім чи не знадобиться їм після такої роботи самим психологічна допомога?
Дивіться, якщо ви цим людям заглянете в очі, це незвичайні люди. Люди, які наскільки люблять життя, наскільки люблять дітей, наскільки люблять людей. І вони в ці підрозділи «Білий Янгол», ми починали з одного підрозділу, зараз їх діє чотири. Ці люди добровільно пішли в ці підрозділи. Перед цим, звичайно, вони відповідні сертифікати отримали, досвід до медичної допомоги, вони мають відповідну психологічну підготовку. Ви абсолютно праві, ці люди, наші працівники, діють саме в місцях найбільших і найінтенсивніших інтенсивніших обстрілів противника. І е, можна написати кілька історій про подвиг цих людей. Наприклад, сьогодні ми врятували дівчинку, їй сім років. Більше місяця Білий Янгол заїжджав в місто Бахмут і намагався вмовити і маму, і дідуся цієї дівчинки виїхати. Вони не хотіли цього робити, і нарешті сьогодні це вдалося. Ми...
Як? Як вони це зробили?
Вони вмовили, кожного дня вони приїжджали до цієї сім'ї. І цю дівчинку, коли привезли в місто Константинівку, дівчинка за багато-багато місяців побачила світлофор, який працював, і вона на це звернула увагу. Зараз буде червоне світло світлофора, треба зупинитись. Жовтий, ми вже приготувалися. Тому попередньо ми вивезли практично всіх дітей з міста, з міста Вугледара на минулому тижні. Останні дві сім'ї, які переховувалися в підвалах будинків. І ми одну сім'ю дуже довго розшукували, де вони переховуються. І ми цих дітей вже вивезли, і в Вугледарі практично вже немає дітей. Вони всі з допомогою військових, обласної військової адміністрації і, звичайно, екіпажів Білого Ангела Білого.
Але я читав, що одна якась дитина наче залишилася.
Одна дитина, ми знаємо, що вона знаходиться також в підвалі. Це місцевий священник Української православної церкви, це його син, який ще відмовляється виїжджати з території Вугледара.
А, тобто священник відмовляється чи дитина?
Священник із своїм, своєю дитиною.
А, зрозуміло. А, ще така проблема, як мародерство, хотілося спитати, яка супроводжує будь-яку війну. А, наскільки вона поширена, як з нею борються і, і як, власне, самим правоохоронцям уникнути спокуси?
Я можу сказати, Для того, щоб було зрозуміло телеглядачам, мародерство в побутовому сенсі цього слова на сьогоднішній день в час військового стану – це всі майнові злочини. Це крадіжки, грабежі та розбої. На сьогоднішній день ви знаєте, що термін, наприклад, ув'язнення за скоєння крадіжки збільшено до п'яти-восьми років, саме в умовах воєнного стану. На сьогоднішній день таких злочинів зареєстровано вісімсот тисяч п'ятсот, із них сімдесят вісім тисяч – це саме крадіжки. Більш того, ми маємо розуміти, що в подальшому таких злочинів буде зареєстровано більше і більше. Люди повертаються на деокуповані території і бачать розбиті квартири, будинки, пограбовані, в тому числі колаборантами, які потім вийшли на територію окупов-, тимчасово окуповану росіянами. Тому ця робота буде постійно тримати, тривати і кількість таких злочинів буде збільшуватись по Україні. Я хотів би попередити злочинний світ, який, який ми максимально контролюємо, все-таки, що законодавець підвищив відповідальність за ці злочини. Тому покарання буде однозначно для кожного такого злочинця. Що стосується правоохоронців, вони теж відповідають перед законом. Але ми не забуваємо, що на деокупованих, в деокупованих районах працюють не тільки правоохоронці, але волонтери, громадські активісти і так далі. Тому контроль є повний один одного для того, щоб ми не допустили і не опустились до цього рівня, який означає, що ми переступили закон.
Ви сказали таку цифру дивну, вісімсот тисяч п'ятсот проваджень. Це так, якщо нас будуть цитувати, щоб цифра була правильна.
вісімдесят тисяч п'ятсот проваджень. Да, да. І сімдесят вісім із них крадіжки, так.
Зрозуміло. А скажіть, ну, через те, що поліція зараз так зосереджена на оцих там військових злочинах, їх там теж, здається, шістдесят тисяч проваджень а, зареєстровано, і взагалі мілітаризована робота а, зараз правоохоронних органів.
Більше шістдесяти тисяч.
А чи не впливає це на розслідування, так мовити, побутових злочинів в тилу, крадіжок, тих самих, ну, будь-яких злочинів? Негативно це, адже тут все одно відбуваються всі ці злочини, теж нікуди вони не поділися, і їх теж треба розслідувати.
Так, звичайно, але я можу сказати і ще раз повторити, що навантаження на деякі підрозділи, наприклад, поліцейські, про які ви запитуєте, з початком війни виросло майже на вісімдесят відсотків. Навантаження шалене. Тому ми максимально, більш того, частина поліцейських працює у нас на, на звільнених територіях, зведених загонах. Тому, звичайно, навантаження достатньо велике, але на сьогоднішній день ми не втратили керованості за криміногенною обстановкою в країні, і ми е, справимося з поставленими перед нами завданнями.
Зрозуміло. Пане Ігоре, я вам дуже дякую, що ви приїхали до нас у студію за цю розмову. Я бажаю вам успіхів на посаді. А, нагадую глядачам, що з нами у студії був Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України.